Намасте! З вами Яна Матицька, і зараз я з вами поділюсь одною дуже потужною фразою, яка докорінно може змінити вашу практику. Дуже часто на заняттях я її даю, проговорюю, оскільки я на собі знаю, як це глибоко працює. В процесі практик йоги або практик медитації ми стикаємось з дискомфортами в своєму тілі, з дискомфортами в своїй свідомості, так? Тобто є якісь певні паттерни думок, які нас хвилюють. І в процесі практики, коли ми занурюємось в статику, в тишу, в таку якби нерухомість, ми починаємо бачити те, що відбувається в нас всередині. Метушню думок, некомфортні думки. Ми відчуваємо якісь, можливо, некомфортні емоції, нам хочеться поскоріше вийти з положення, в яке ми зайняли в асані або в медитації, бо нам здається, що причина начебто в ньому. Але фактично це означає, що зараз в тілі є певний блок, блок енергетичний, який відображається на фізиці в затиснутих м'язах або нерозкріпачених сухожиллях. Так, тобто ви можете відчувати ось ці дискомфорти на фізиці.
Бо
Всередині нас починає рухатись певна енергія, яка була заблокована. І завжди за таким дискомфортом на фізиці стоїть якась ситуація, якась емоція, якась неусвідомлена, непрожита енергія. Тобто щось відбулося в вашому житті, ви відчули енергетичний потенціал, щоб щось зробити, ну, наприклад, змінити ситуацію, та, відстояти свої кордони, ще щось. Ви цього не зробили. Цей стан, ця енергія залишилась в тілі і в психіці, це все закапсулювалося, сховалося від вас. І зараз, коли ви вже в асані, ви це відчуваєте так на фізиці. І може здаватися, що проблема в асані, але ні, питання завжди всередині нас. І коли ви практикуєте і відчуваєте біль, відчуваєте дискомфорт, відчуваєте дисгармонійну емоцію, яку вам хотілося б відпустити вже, ви можете направити всю свою увагу в цю точку і проговорити наступне 4 слова. Я бачу тебе, я дякую тобі, я приймаю тебе і відпускаю тебе. З видохом ми проговорюємо «відпускаю тебе». І насправді в практиці йозі це може докорінно змінити швидкість вашого руху і швидкість пропрацьовки певних внутрішніх болей, станів, як на фізиці, так і на психічному, емоційному і ментальному рівнях. Звісно, на рівні енергії, тому що це є найглибший рівень, з яким ми працюємо в практиках. Намасте, гарної практики!